Як добрий день всім. Ох, як холодно. Парики йде. Хоча машина показує чотири градуси. Так, поки машина гріється, вам розповім, куди ми сьогодні їдемо. Їдемо ми на базарчик. Тут недалечко, тільки кілометрів дванадцять-п'ятнадцять. Подивимося. Хочемо там подивитися постіль. Ну і так, що буде. А ну ви з нами, дивіться. Ну, бачите, воно не холодно. Тільки що машина показувала чотири градуси, вже піднялося до п'яти. Ну не холодно. На вікна позапотівали. І пар йде. От поставили ми вчора цього нашого гноміка. На оці ліпучки, ну трошки подвинули цю, щоб сюди пот... не падав, бо на тій біля міньйончика він чогось падає. Міньйончик добре тримається, а це тканина ні. Тільки оце треба. Ну, а ще таку покупати, навіщо воно? Добре. Так, це вже ми приїхали. Тут, от, бачите, то вокзал. Тут от невеличкий паркінг, а то он там пішов базарчик. Палаточки стоїть. Такий маленький сільський базарчик. Зараз підемо, подивимося, що там. Можливо, щось як буде зручно сніму, а можливо, ні. Так, тут, тут трошки постілю. От там були маленькі розміри. А це нам такі здорові треба. Зараз будемо вибирати. Ну, а тут якась... А, це кора. Чи кора, чи як вона називається. Ну і тут такі он ці а, пледики. А, і тут от пледики, дивіться. Ну, нам пледики не треба, ну. Просто подивіться, який є розмір. Ну, там поїзд поїхав. І ще й цей товарний. Так, це ми йдемо <clears throat> до машини. Бачите, от купили постіль. Йдемо до машини положити постіль і взяти якусь сумочку. Бо я щось трошки...
Пішли на базарі, не взяла сумку.
Ага. Ну, мабуть, ще не проснувся. Пішов на базар без сумки. А тут все близько. Тому зараз положимо і вдома вже вам покажу, як воно виглядає. Кому такі валенки? <laughs> Ну, не валенки, резинові чоботи. Бачите, такі, щоб не холодно було. Мабуть, цікаві. Ну, як це ж резинові бомби. Добре.
Ось такі штани. Виглядають красиві.
Ja dzisiaj złotówkę dostałem na Mikołaj.
Дивіться, які кольори. І тут такі от міхові.
Ale po, po lata jest.
Теплі. Дивлюся, ці такі вибори штанів більше, ніж в місті.
To, to mam L albo dwa X. Dzwonić do niego?
Тут в селі більше <laughs> колір різновидності.
Proszę.
А в якій ціні?
Te?
Так, шістдесят дев'ять.
sześćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładne spodnie.
Ну так.
Eleganckie takie wyjściowe. Nawet pod, pod krawat można to nosić.
Ну так.
Te osiemdziesiąt pięć, te osiemdziesiąt pięć.
Ага.
Tu, tu ma pan za, za trzydzieści pięć, te, te za trzydzieści pięć.
Ага, шістдесят п'ять. Ну, недорого. Угу.
Też to do środka można też poduchę kupić i też dwadzieścia złotych.
Дивіться, які подушки. Який бобр.
No to już jest taki welurek, no ta jest jeszcze y, ten wzór, tak? To mam jeszcze po czterdzieści pięć, to te są po dwadzieścia te poszeweczki, te, bo to jest bawełna.
Добре. Підійшли до фруктиків, дивіться, ябки такі красиві. Один в один. Як будто їх вибирали. Цей ящичок. Все, що хочеш. Пахне все це овочами. Ммм, говорю, пахне так, да? Ну, деяка морковка вся. Як з дому викопана. Ти не питала, в які ціні ябки? Ні? Добре, пішли ми. М, Тут теж риби продають. Короп по двадцять п'ять. Ну, бачите, написано. Свіжий карп. По двадцять п'ять злотих. Ну, такий невеличкий рибазарчик. Так, це вже ми прийшли з базарчику. Дома покажу, що ми купили. Ну, ви трошки вже бачили. Трошечки так скупилися помалютку. Ну, купили те, що ми хотіли. Все, їдемо додому. А що будемо робити сьогодні далі, ви побачите. Так, це вже ми, бачите, приїхали на заправку. Як завжди, на заправці ми не можемо без кави. Взяли ми американо з млеком.
І таке печенько.
Щас, зараз, Світочка, покажу. От таке у нас печенька для експресника. Таке для кавки.
Зараз трошки хлебанем кави, доїдемо вже додому. І я, мабуть, зараз е, вийду, треба. Я вже запам'ятав, ну, Світочка напомнила мені, що треба сьогодні забрати боти, коли ми з вами то відносили. Вже пройшло дві неділі. Тому підемо за ботами і, мабуть, поїду на заправку. Ой, на заправку, на мойку. Бо машину треба помити. Така грязнюча. Добре. Так, це ми вже вдома. Зараз вам покажу, що ми купили на базарі. Так, це ми купили таку от постіль. Вирішили трошки обновити, бо у нас вже старенькі комплекти. Це, ну, ми беремо здорові два на два двадцять. Отакі от в неї малюнки. Бусечка, тобі теж треба показати, да? Бусечка. Ах ти киця, як тобі подобається? <laughs> Так. Ну, такі оце як. Буся, ну я, я ж не можу тобі цей. Ну, Буся. Ох і киця. Отакий, от, бачите, малюнок. Так, і коштувало воно. От тут, тут розмір написаний. сто злотих. сто злотих. Тут дві подушечки. А ну що тут входить в комплект? Ой, вибачайте. Так, входить в комплект у нас. А, так. Сам пододеяльник два на два двадцять і дві подушечки сімдесят на вісімдесят. І ще от таку простінь купили, бо вона не, не йде в комплекті. Бусечка, ну, що ти скажеш? Тобі подобається? Будеш на такі спадки? А, це буває, у нас в ногах спить. Буся, що там, руки пахнуть?
Давай я розберу.
Да, все, забирай. А, Буся, біжи до Світочки. Ну що, це не тобі купили. І бачите, купили такі от свічечки. Воскові, натуральні. Справжнього воску. М? А пахне просто, просто класно. Ну там дідушка такий продавав воскові свічки і е, ці, і мед. Ну, мед там і всякі е, прополіси, пильцу. Так, Світочка купила мені носки. Отакі. Такі хорошенькі, симпатичні. Більш-менш добрий склад. Он вісімдесят п'ять процентів.
Так, давайте трошки швидше, бо... Ой, так, ну, купили зелені. Петрушечку, укропчику. Так, купили ми такі красиві яблучки. Ну, в іншого, не то, що там я знімав. Так, купив таку нитку, це мені. Будемо сьогодні з вами м'ясо запікати. Ну, подивитися, я вам покажу. Так, пор. Так, трошечки яблучок повикладую. Пахне, як оцей пор. І купили от дві таких капусточки. Там ще одна така сама капусточка. Будемо робити рагу. І треба хотілося іще раз заквасити капусточки. Так, отакі от наші покупки на базарі. Добре. Будемо їхати далі, займатися справами. Світочка з пуски там щось. <laughs> Добре. Так, поки ми там з вами розпаковувалися, тут Світочка розкрила постіль. А Буся їй допомагає, да, Буся? Що, тобі оце обов'язково все подивитися.
Вона роздивлялася, да. Ну, такий цвет. Да.
Ну, добре таке. Ну, вона ж трошки блідніше, мабуть, стане.
Пильніше.
Оцей колір такий, ні? Чи ні?
Ну, я не знаю.
Такі здорові наволочки, хто такі подушки?
Ну да, наполовину надо делать.
Ну, я не знаю. Ну, такі от хороші подушки в половину. Навіщо такі здорові? Ну, добре. Це вже виїхав за бутами. Дивіться, яка тут кицька ходить. <laughs> Кс-кс-кс-кс. Дивіться, яка пушистенька. Що ти? Кс-кс-кс-кс. Ось ти така лапка. <laughs> Добре, нехай бігає. А я оце виїхав за... Ну, зараз. Це я виїхав за ботинками світаними. Хотів там поближче стати, а там весь паркінг зайнятий. Прийшло трошки далі тут во дворах біля гаражів поставити машину. Ну, трошки пройтись, треба ж гуляти ножками. Бо рух — це життя. Добре, пішли ми за бобами. Ну, тут така майстерня. Цікава. Добре, зараз трошки почекаємо. І будемо йти.
Так, це ми забрали з вами боби, ботинки Світини. І це приїхали на мойку. І тут така колейка. Чотири цих. Чотири становиска таких для мить машини. І зайнято було тільки раз, два, я був третій, оце з другий тільки під'їжджає. І стоїм. Стоїм, чекаємо. Зараз він трошки під'їжджає хтось. Якщо ми підійдемо, щоб не стояти тут. Трошки далі, бо ззаді теж м, собираються. Угу, як бачите, вже запінили нашу машину. Нехай пена своє робить свою справу. Ну, а ми трошки почекаємо. Нехай миється коврики. Бо насипала там грязючки, пилючки. Добре. Так, це вже я їду після мойки додому. Це я від'їжджав, ну, бачили, яка колейка на паркінгу. І там я виїжджав, і ще було більше стало. Від'їхав я на парковку, щоб повитирати машину, щоб там стеклышко були чисті. Замерз, бо я знімав куртку, щоб було, ну, свободніше. Замерз як зараза. Оце пічку включив, трошки зігрівся. Добре. Буду закінчувати на сьогодні відео. Бо і так, що сьогодні багатенько справ поробили. Дома вже быстренько треба хатніми справами позайматися, да відпочивати. Ну, як сьогодні ж вихідний. Тому всім миру, добра. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх, всіх событий, що у нас происходит. Тому до зустрічі. До зустрічі на нашому каналі.